Дзвонить ісполком Савчуку. Савчук це, Савчук це теж засидівся. То, не, теж засидівся, так? І він дає команду гнати людей, сам ховається. Люди ходили скільки на прийом, скільки, скільки люди ходили на прийом. Він тікає від людей. Він за що ці магазини виставляють?
А сюди присилає міліцію, міліцію присилає, для того, щоб отчитатися перед народом.
Війна йде, чуєте, знімайте, іде війна. А він очиняє магазин, дві неділі музони на, на все Леваневського.
От. А міліція, вместо того, щоб бути з народом, вона йде проти народу.
Материнські сльози падають на землю. А він включив в магазині дві неділі музона і співає та музика. А кожен день по телевізору у мене сусідки, у наших людей діти гибнуть. Гибнуть молоді свідки. За що? Що вони продали Україну, а вони музони крутять. Їм весело, сукам. Ви чуєте? Щоб ви телевідення не сміло ні одної мого слова викинуть. Весь люд піднявся. Якщо ви, ми на вас телевізор, міліція на нас внимання не обращає. Яка міліція? В нас нема міліції. Міліція нас убиває наших дітей. У Донецьку стріляли, убивали. Мають міліція кожен оружие, в лапки піднялися, знімають, а нам наручники надівають, пугають нам. Ось ось зараз збили людину, слухай, цей, збили люди, цей, збили людину.
Хто йому буде платити?
Ми кажемо, кажіть помощь. Міліція стоїть, сміється, інша міліція стоїть, знімає. Шоу, вони шоу собі делають. Безстидники, гнать таких, починає з начальника міліції Білої Церкви, усіх рядових капітанів. І Савчука давно вигнати треба, всіх до єдино вигнать, бо ми на цьому не остановимося. Якщо це не поможе, ми будемо їхати у Київ. Ми зробимо ще один Майдан. І буде там Порошенко, і Наливайченка служба С Б У, і весь начальник міліції, що заодно стоїть бандою. Ви зніміть, біжіть, м'ясна лавка досі там не вчиняють вони. Щось там вони незаконно ділають. А? А в когось питають документи. А, а ну ковбаси ви подивіться.
Скажіть, будь ласка, куди нам іти?
Я не піду додому.
Знімайте відео.
Скажіть, будь ласка, за що нас товар забирають?
Чого я повинна сьогодні хрипнути цього голоса?
Що ми бідні заробляємо, що нас товар забирають і ногами топчать?
Мальчик журналіст, ми вас просимо. Да.
Як
Ми везде,
А?
жерли вони, так і є.
ми везде добивались, везде писали.
Де таке право дано?
Саме легше міліція прийшла нас знати. На то йдіть, на то, на то йдіть і жулики.
Нас не треба, вже нема куди нас гнать.
У мене куми обікрали хату, ми прийшла, він сидить, буква до букви, записати не може, сидить, не смикай мене. Записати не може і пішов, не знайшли ні одного. Дітей убивають, люди щезають, убивають, насилують.
Два рази обікрали, два рази.
Де ви, міліція, куди ви дивитесь?
І не знайшли.
Ви у нас товар забираєте. Ви, ви у нас, а мене нема за що жити.
Нам нема за що жити. Ми нічого не требуємо, не повишення пенсії, нічого.
Ми каліки тут усі.
Ми самі собі хочемо заробити на кусок хліба.
Всі каліки. Безсовісні.
Дітям у школу давай, везде давай, ви ж це знаєте. Що нам робити?
Ми загнали в базар, ми завели депутата, показали місто. Депутат знайшов всього два вільних місця. Остальний весь народ під базаром.
Все зайнято.
Всього два. Нема де торгувати. Ми там собі стали, спокійно торгуємо, починаємо міліцію.
Самі прибираємо, замітаємо, все самі.
Ми нікому там не мішаємо.
Давайте будемо йти по
Маша, Маша, кажи чи
Ми нікому там не мішаємо.
пунктам, давайте проходимо далі.
В магазині знімайте, де ковбаси, дві неділі музона.
Пожалуйста, давайте. Давайте, і ви телевидение за нами.
Хай розкаже, його сюди,
Визивайте сюди. І Савчука, не
Пошли.
сюди його вашого,
уйдемо.
Давайте далі йдемо.
Ні, сюди, сюди хай
сотрудника вашого. Робив у міліції, зараз прийшов
Таня.
дівчата не входять.
до культури і здівається.
Таня, ні.
Людей вважає бидлами.
Таня, телевидение, хай покаже зараз кіоски,
Це нормальна людина? Нормальну людину туди,
Пішли, пішли.
м'ясні лавки.
а не бидлами.
Хлопці, знімайте, така міліція. Називається він начальник чи хто, ось оцей, що сміявся, наручники людям надівав. Оцей. А чого ти ховаєшся? Подивись людям це, знімайте, хлопці, його. Знімайте всю міліцію нашу. Це вони всі. Вони сказали наручники надівати. Буде під'їжджати машина, будемо товар забирати. Всі, і товстий оцей, що мене два роки назад забрав товар, коли мене дитина служила, і заочно інститут, він мене взяв товар, кузини взяв товар на дві-три тисячі, Микитюк його фамілія, ногами загляли. Оцей магазин за дві неділі виріс, як риби в полі. Музика кожен день, ковбаси. Зараз вам, вам іще покажемо. Ну там щось не скривають, щось там незаконно.
Каналізації нема, ні води, нічого нема.
Ні каналізації, ні води, то можна перед палацем. Да, можна перед палацем культури ставити цей магазин. А? Мафія, та це начальник міліції. Вигнать його, начальника Д К. Ми не знаємо фамілія, він не називається. І там з, нам, з ним робить завгоспана чи хто. Їй вже за сімдесят років і колотить. Вигнать молодим місце вступать. Вони отут в цирк.
Да, оце знімайте. Дві неділі музону. Дві неділі музика.
Музика дві неділі вони грають, їм весело сильно.
Коли діти, ні води, ні каналізації, нічого.
Да. Хлопці гинуть, а вони грають.
І їм можна.
Да, нема нічого, в них навіть води в магазині немає, і вони торгують.
Да, і вони можуть далі.
Води немає, немає санусловій, і вони торгують в магазині.
Ось вони товар везуть, зніміть машину. Ось везуть. Все знімайте. Не треба, потім займайся ними С Б У ще службу. Це ще ж не все, дівчата. От оніще, то це можна, то це можна. А люди бідні, що взяло своє продать там, і вони гонять цих людей. Отут на площі, отам у Д К палац культури, іде торговля повним ходом.
Хіба вона тут машинам під'їжджать, якщо це ось, машини їздять.
Цигани, циганщина, що хочете там, які хочете наїжджають, і всім дозволяють.
Тут дитячі площадки.
Що це ніколи не можна, не дозволялося.
А нам не можна торгувати.
Це палац культури. І це можна. А виходить він, оцей начальник, та каже.
Будь ласка, гляньте, ковбасою можна торгувати, а нам не можна торгувати. Нам треба жити, треба за щось жити.
Да. Детські площадки, детські площадки.
Машини
Можуть тут оце машини їздити, а? Ви подивіться, що вони роблять. Документа немає.
ковбаси.
Та мені вже цю дорогу. Це палац культури. Ви подивіться, кожна ями. Все ями, люди падають. І не, не один раз визивали скору допомогу. Ви подивіться, які дороги.
Дивіться, ось тут, дивіться, яка дорога.
Ви подивіться.
Дивіться, то вони не можуть поремонтувати.
Подивіться, які тут дороги. А? Ну, то вони це зробити можуть. Та вони магазини там е, ці е, виставляють.
Вони мають право торгувати. Ми
Музику.
А ще сьогодні немає тут о, е, і тюлі, і все на світі.
Та хто тут ломбард буде, що їх треба нафіг позакривати? Де одне ворохи воду йде. А? Ось о. Хай виходить сюди начальник, визивайте за нього.
Магазин ставили за ніч. Уночі поставили ось о, за ніч поставили магазин уночі.
Ну ці, що ніхто не бачить.
Ніхто й не бачив, навіть люди привезли вночі.
Ми будемо собиратися з усіма контролюючими службами міста, обсуждати, яким образом вам надати оцю земельну ділянку, цю територію для здійснення вашої підприємницької діяльності.
І ще одне, ще одне питання. Хай визову зараз начальника цього Д К, що колоте кожен день.
Дивіться, а з вас треба оприділитися три-чотири ініціативні людини, три-чотири ініціативні, які зробимо засідання, да, нарада.
Да, да, щоб, наприклад, оприділитися, щоб як буде нарада, да, щоб ви приїхали на нараду і висловили свою точку зору.
Обов'язково. Обов'язково. Нам нема чого боятися.
Розумієте? Ми, ми не проти, поки щоб ви отут ось здійснювали. Е, на сьогоднішній день е, приїде міський голова, е, я обов'язково зустрінуся з ним, скажу таку ситуацію.
Правильно, хай нас не займають, бо буде війна.
Ми визвемо директора даного е, Д К «Росава».
А ми хочемо щас його побачити, щоб він не ховався, як заєць, кожен день виходить, так? Він, він виходить кожен день, стоять тут ніхто не буде, стоять тут ніхто не буде.
Це моя земля.
Ну тільки ми собираємося і Савчук ховається.
Він, цей, він дзвонить до Савчука, Савчук, начальник міліції, і пішла пісня, поїхала. Міліція являється, надіває наручники людям, каже, зараз машину будемо загружати. Понімаєте? Начинай...
Хіба на цій території?
На,
Справа в тому, що
На цій території.
на ці, на ці. У мене два роки назад, не хочу показувати, він тут стоїть. Не хочу показувати, йому Бог суддя.
Угу.
Він у мене взяв товар на дві тисячі, я йому руки-ноги цілувала. І казала, я одна воспитую дитину, мене син служить, тебе захищає, вас усіх. І учиться заочно в, в інституті.
І я одна тяну, я просила, і він мене взяв, він не знайшов. І де він дівся? Де він дівся?
Значить, давайте,
Будемо ще в С Б У, дівчата, писати.
Вчора я балакала з, з директором.
давайте ще так. Що я вам запропоную?
Геть долой Савчука.
Пишіть, почекайте, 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 почекайте.
Він засидівся, начальника міліції.
Не треба так зразу е, негативно реагувати.
І цього.
Давайте так, напишіть звернення до міського голови, так всі, підпишіть,
Ми написали, написали.
Написано, написали,
Написали.
написали, все є, да?
І все вже.
написали.
Все, то тоді дайте, дайте мені контактний
Ось є ж у вас, так?
Ви хто?
Будь ласка, ось ще добрий день.
телефон.
Голова?
Ось документи є, все ж є.
Ось о є, а ну хай скаже. Знімайте, знімайте, все знімайте.
Дайте мені, будь ласка, контактний телефон, хоч однеї.
Міський, міський голова особисто знає про проблеми, так?
Е, е, Тань, Тань, підожди, Тань, Таня, Таня, Тань.
І будемо слідкувати за телевіденням, щоб не одне слово не викинулося, так як два дня назад знімали і два слова показали. Все, я слухаю.
Тань, будь ласка, дайте мені.
Дивіться, як стояли люди все життя. Оцих кліток не було. Це ося Владимирівна з Д К, ося змія подколодна накомандувала, поставить клітки, не було. Люди отак стояли. Отут де магазин, теж там не було його. Отут де забор, теж не було. Отако люди всі стояли, отак, туди, там навіть не стояли. Отако, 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 отут люди стояли. Вона виходить кожен день, колотить, поставила всі клітки, оці кіоски, магазини. То це можна. Оце все вона колотить, геть доло її. Ми будемо бастувати, поки не впруть її, поки це начальника не вигонять, поки Савчука не вигонять, начальника міліції не вигонять. Будемо бастувати, підемо війною. Ми таке тут піднімемо, що буде хуже, ніж на Майдані.
Ми піднімемо.
Буде хуже, ніж на Майдані. Ми вам даємо слово від усієї маси цих нещасних людей, що слово даємо. Якщо ця міліція, отой умник, що кайдан, кайдани надіває на людей, що він щас тікає? Вийде діловий, вийде.
І не показується, не виходить, не виходить до людей. Чого?
Да, не лю... Чого він боїться?
Чого ховатися? Чого ховатися?
А?
Вийди до людей.
Повиставляв магазини, то йому можна.
А не вийти і сказати, що будете торгувати.
Дальше. У Д К, У Д К очинив, може, щас заховали, торгують усі.
Не
Коли це палац культури, можна торгувати. Що ти, Таня? Я їх не боюся. Хай вони нас бояться. Вони довели людей до того, що невозможно. А воно стоїть, стоїть, де два роки мене товар забирав, що я в ноги падала, руки цілувала, що дитина мене служила, його захищала.
Чорні шапочки.
Чорна шапочка.
Улибається, він ногою схиляє товар.
У шапочки, шапочки.
Ходить колотить.
Так, пішли, відео, пішли.
Та його треба в зону АТО.
Пішли відео, спитаємо, хто його послав. Дівчата, пішли, пішли. Хто його послав? Построїли, знаєте. Так, відео знімайте, ми хочемо сказати, вас, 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 хто вас сюди послав? Станьте отако до людини, не бійтесь глаза дивіться.
Куди нас повинні послати?
Я сюди, хто вас сюди прислав?
Ніхто нас не послав.
А чого ви прийшли?
Бо люди зібралися, ходять, прийшли охороняти громадський порядок.
Люди зібрались. А чого люди зібрались? А чого люди зібралися?
Люди?
Так, ви знімайте відео, знімайте.
Не знаю. То скажіть ви, скажіть, що ви зібралися, скажіть.
А я вже все сказала, мене вже глотки нема. Я вже все сказала.
Ну то не кричіть, я ж до вас не кричу.
Все? На... Хто він у вас такий, яку посаду займає?
Вона тільки одна кричить.
Хто він яку посаду?
Що ви кричите?
Хто він посаду займає?
Що ви кричите?
Зніміть його!
Ми вас відео просимо, зніміть його повним кадром.
Що ви кричите?
Міліції ти служити не будеш. Ніде, ні в яких військах.
Не будете, ми навіть підпишемо геть офіційне письмо для
Не будеш! І багато тобі подобія не буде. Буде тобі наручники, буде дочухай потилицю, поки не пізно.
Женщина, не, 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 не кричіть.
Ми вас просимо.
І буде вам, що товар забирали.
Хто у вас забирав товар?
Що кайдани надівали.
За все.
Просто так у вас хтось товар забрав?
Так забрали.
Да.
Просто так?
Забрали, з'їли.
У мене два роки назад.
І з'їли, і з'їли,
Забрали і з'їли?
Да, і з'їли.
і наїлися, і наїлися.
Хто ж вас забирав? Чи ви з
То
Ще й сказали, за це зв'язочку
заявами не зверталися?
заяви.
почеплять.
Що ви розказуєте?
Ще й ще й зв'язочку за це почеплять.
Що ви розказуєте, женщина?
А зв'язочку вже
Та ви що? Що ви?
Що ви
почепили йому.
Ви слухайте
розказуєте?
А йому зв'язочку почепили.
простого народу.
Я слухаю просто, що ви
Слухайте.
Ну ви ж не були тут, ви тут не
розказуєте?
Отого, ви ж не були.
були, ви не чуєте, ви не
Ну то чого ви, женщина, мені кажете?
Я не до вас, я не до
чуєте, що тут кажуть ваші
Ну чого ви мені кажете, товар
вас.
подчинені.
ваш з'їли.
Я кажу, що є у вас такі, які служать.
Ми вам об'ясняємо.
То може є,
Я не, ми не кажемо, що це самі
Да?
везде є.
ви.
І вони ще й
Ми
Сім'ї не без уроду.
досі що ви й сидите.
кажемо, що це ваші подчинені таке роблять.
Товар ваш з'їв.
Да, да, забирав людині товар.
Е, це не люди,
Просто забирав.
Визвала чоловіка,
вони проти людей
Чи склав
да.
йдуть.
адмінпротокол за порушення правил торгівлі?
За який? За який? Що в базарі?
Ви в базарі.
Де в базарі місце? Ви були там?
Подождіть, якщо в базарі нема місця, то що?
Ви були? То що то ми ходили до депутатів, везде ходили?
То вирішить треба питання. Чого ви кричите?
А чого ви досі не вияснили? Ми два года ходимо.
Ви не кричіть до мене.
Два года!
Він не просто забрав товар.
А ми вас не боїмо. Та що ви кажете?
Як не просто?
Ой, дай води.
Та ви що?
Склали
Два рази підряд,
Дай води.
адмінпротокол за порушення
Я не
два рази підряд, два, да.
правил торгівлі, що ви торгували поза ринком. Я
Да,
Де він його дів?
наскільки так розумію.
Де він його дів?
поза, поза, бо немає містов.
Де він його дів той товар?
А це, а це ні.
На суд не визивали.
А хто ти, майор, полковник?
Де він його дів той товар?
Оце законна міліція, що ви глазки за...
Він незаконно забрав,
Що
Та дві
він
він заплутав?
неділі, дві неділі музон.
незаконно забрав той товар. На суд не визивали.
Закон. Якщо незаконно, зверніться в прокуратуру.
Він незаконно забрав.
Якщо десь забрали у вас, то вас визвуть ще в суд.
Ви, мене навіть не визивав суд, він забрав. Який вже визвуть?
Чого?
Да.
Визвуть суд. Якщо два дні назад склали адмінпротокол, вас визвуть в суд.
А хто ж такі площаді розрішає оце таке строїти ці ганделики? Що надо... Це ж дом культури площадь.
Я не строю ганделики.
А хто їм розрішив?
Та я знаю, хто розрішив, я не
А людина стоїть
Ви все
займаюсь дозвільною
з сумкою, то ви не
знаєте, ви все
документацією.
розрішаєте?
Не знаю, я не видаю
знаєте, все знаєте,
Безсовісні та діти їли.
дозвільної документації.
Безсовісні, що розрішаєте.
Так, а людину збила, збив таксист, їхав по людях, ми не пускали, просили міліцію. Міліція не підійшла ні один, а стояли всі, десять чи п'ятнадцять чоловік стояло, всі улибалися. Ні один не оказав помочі. Відео, я вас прошу, знімайте все, людську боль знімайте. Стоїть всі, всі стоять, ми кажемо, ідіть поможіть, бо воно ж таксі, не, ми не пускали таксиста, що збив. А вони сміються, ні один не пішов, ні один не пішов, ні один.
Підписує.
Ми од маси оцих всіх людей просимо, хай починає діло чистку міста Біла Церква, починає від начальника міліції і кончає остальними. Повністю хай ділає чистку, бо це всі продажні. І хай достойні дітей, отих, що зараз в АТО побували, хай ці за то діти їдуть на їхні місця, а ці продажні, хай їдуть туди, воюють, всі на АТО, а не він стоїть, я місяць побув там. По його пачки видно, що він місяць побув. Всі на АТО туди, всіх чистку зробити.
Його, його
Значить, я оставила, оставила контактний телефон. Значить, там чи заступника, жінка якась була. Я сказала, щоб на сьогоднішній день я оставила телефон, щоб він сьогодні перезвонив. От, і я думаю, що в другій половині дня будемо збирати нараду, і тільки будемо збирати нараду, я зразу вас наберу, якщо встигне Василь Петрович з Києва вернутися, для того, щоб зібрати нараду і рішити це питання, щоб вам виділити цю територію, щоб ви тут стояли і торгували.
А Василь Петрович це хто?
Ну, Савчук.
А то Савчука долой.
Надо.
На мило.
Тихо, тихо,
Ти кулаки сюди показуй.
На сьогоднішній день мер города. Ми ж Ми ж
Його долой.
Таня, ми
Він поки що мер города, да,
ми нічого не можемо зараз зробити, чого директора немає.
Хочемо, не хочемо, без нього
Щоб з ним зараз переговорити, мені треба обов'язково з ним переговорити, тому що як не як являється їхня земельна ділянка.
Ви нам скажіть, нам от на сьогоднішній день, на завтра, нам можна зараз?
Да, давайте сюди Володимир.
Я не можу вам пообіцяти всього.
Ми не уйдемо.
Ми Нам треба зібрати нараду.
Ми, ми не уйдемо. Ми
Ми зараз після обіду, якщо приїде, то ми, я, якщо буде зібрана нарада, я вас я вам взяла ж контактний телефон, я перезвоню, визву вас на це, і будемо разом рішати, як вийти з цієї ситуації.
А ви збирайте, ми собі будемо тут Ми з вами согласні.
Цю територію вам надати, щоб ви тут стояли, торгували.
Ну, ми з вами согласні. Но як люди бастували на Майдані, рішали питання там. Так? Депутати рішали питання, а люди з Майдана ніхто не входив. Ніхто. Молодці, честь і хвала. І голови слажували, їх убивали, у них стріляли, а вони піднімалися і йшли. Отак само і ми. Хай не думає він, що він заховався, утік із своєю тою козою. От, і дума так обійдеться, так нічого не обійдеться.
Вона там, Раїса Володимирівна.
Та не Раїса, якась Аліна чи...
Аліна це начальник, а це та Аліна нічого не рішає, вона це рішає.
Її треба притягнути, ну
Її...
Хай не прячуться.
Оце її кабінет, знімайте, щоб бачили. І вона втекла вже. Вона должна бути на робочому місці.
На робочому місці.
Да.
Немає.
Чого її немає?
На робочому місці її немає.
Да.
Закрилася всередині, мабуть.
Ні, вона втекла. Вона сильно боягузка. Вона тільки вміє з-під тишка, з-під тишка колотить.
Дивіться, на робочому місці що немає?
Да, скільки часу що її немає?
Ні директора, ні її немає.
двадцять минут дванадцять.
О, ще обіду немає. двадцять минут дванадцять, ще обіду немає.
двадцять минут дванадцять.
То хіба він там, Галя, він туди.
дванадцять чи з часу.
Та там їх нікого немає.